Що потрібно, і реквізити на кого по безналу ж можна буде? Мені не прибутково, може там від ФОП фіолетово. Ну, без НДС мені можна, я ОСББ. Тому я
Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Бачу, в нас та ж компанія, як і вчора.
Добрий день.
Добрий день.
Тому да, підтвердіть мені, будь ласка, що в нас є суб'єкт господарювання.
Так, я ТОВ «ЛЕНД ГРОУ», заступник директора.
Добре. Пан Ігор.
Представник розробника звіту ЗВД Литвиненко Ігор.
Дякую. Тоді, як і вчора, даємо можливість представникам громадськості під'єднатися. Чекаємо 15 хвилин. Через 15 хвилин будемо починати о 14:15.
Мгм.
Дякую.
Отже, давайте будемо розпочинати. Сьогодні в нас 17 грудня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «ЛЕНД ГРОУ» стосовно планованої діяльності, продовження планованої діяльності з видобування торфу на ділянці Майдан родовища Старники. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку з встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 14 годину 18 хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Мінекономіки, як організатори громадських слухань. Інші двоє учасників в нас в чаті відписались, кого вони представляють, я зачитаю.
Ігор Литвиненко, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля, директор ТОВ «Екоскіл». І Сапоненко Юрій, представник замовника, заступник директора з розвитку бізнесу ТОВ «ЛЕНД ГРОУ». Отже, ми на 14 годину 20 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників, двоє учасників – це представники уповноваженого центрального органу Мінекономіки як організатори громадських слухань, інші двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадське слухання товариства з обмеженою відповідальністю «ЛЕНД ГРОУ» стосовно планованої діяльності, що передбачає продовження планованої діяльності з видобування торфу на ділянці Майдан родовища Старники. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Окремо зазначаю, що оскільки планована діяльність може мати вплив на довкілля двох областей, в нас було проведено двоє громадських слухань. Перші проведені вчора, 16 грудня о 14 годині, другі проведені сьогодні, 17 грудня, розпочаті були о 14 годині. Отже, всім дякую за увагу, тихого мирного дня, до побачення.
Дякую.
Дякую, до побачення.
До побачення.